Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Підтвердили загибель на війні ще одного волинянина, який вважався зниклим безвісти. На Волині двоє раніше судимих чоловіків вивезли за місто й побили вісімнадцятирічного юнака. Агент Еф Ес Бе під виглядом волонтера ООН шпигував за оборонцями Покровська. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять восьмого жовтня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. Страшна і жорстока війна забрала життя героя-захисника з Волині Богдана Мережі, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження, жителя села Вигуричі. Про це повідомили у Городищенській громаді. З тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року стрілець-снайпер вважався зниклим безвісти. Жевріла надія про те, що боєць живий, але на превеликий жаль, двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року надійшло сповіщення про смерть героя. Мережа Богдан визнаний загиблим двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання по захисту батьківщини в районі населеного пункту Семенівка Покровського району Донецької області, інформували у громаді. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь і шана герою. Біля Луцька, поблизу села Гірка Полонка, пізно ввечері двадцять сьомого жовтня сталося Де Те Пе. Відомо, що зіткнулися дві автівки «Нісан» та «Шкода». Транспортні засоби отримали значні механічні пошкодження. У однієї автівки вщент розбитий капот. На місці Де Те Пе працювали правоохоронці. На щастя, обійшлося без травмованих. На винуватця Де Те Пе складено адмінпротокол. двадцять восьмого жовтня Луцьк прощався із загиблим на війні героєм Віктором Калеником. Аби віддати останню шану відважному захиснику, який мужньо боронив країну від окупантів, прийшли рідні, друзі, знайомі та просто небайдужі лучани. Далі сюжет мого колеги Владислава Корнелюка.
Ще одна трагічна звістка сколихнула луцьку громаду. Додому на щиті повернувся загиблий на війні волинянин Віктор Каленик. двадцять восьмого жовтня у кафедральному соборі Святої Трійці зібралися лучани, аби провести в останню дорогу захисника.
Людина з золотими руками. Все. Більше Слова зайві, мабуть, більше. Всі це скажуть, всі, хто тут прийшов, всі знають, які в нього були золоті руки. Він ніколи ні в чому, ні в кому не відмовляв.
Гарний, людина з характером була, але спеціаліст був, розумієте? Я вже говорила, що от як тільки почула цю негарну таку трагічну звістку, то зразу в голові Вітя, який нам робив всім, щоб було тепло в кабінетах, розумієте? Сантехнік Вітя, працював сантехніком, але він майстер своєї справи.
Відомо, що Віктор працював в одному із луцьких коледжів сантехніком. Колеги та рідні розповідають, чоловік мав золоті руки, був добрим, завжди допомагав людям. У соборі зібралося чимало людей, які прийшли попрощатися із героєм. Лучанина Віктора Каленика тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження призвали до складу військової частини на посаду гранатометника третього відділення морської піхоти. Воїн загинув сімнадцятого жовтня в районі населеного пункту Обуховка Курської області Р Ф.
Хороша людина, хороший спеціаліст, хороший сім'янин. Що ще можна сказати? Слава герою, хай йому земля буде пухом. Батьків має в селі, все. Що зробити? Мало. Два місяці повоював, це мало для, для людини.
Поховали Віктора Каленика у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.
Не обійшлося на Волині і без пожеж. У місті Рожище через підпал сміття загорілася альтанка. Полум'я пошкодило покрівлю. За інформацією Де Ес Ен Ес Волині, пожежа сталася двадцять сьомого жовтня вдень. З'ясувалося, що на відкритій території біля приватного будинку невідомі підпалили сміття, що спричинило перекидання вогню на альтанку. Рятувальники ліквідували пожежу, проте вогонь встиг пошкоджити кілька метрів квадратних споруди. На Волині судимий уже за вбивство через необережність молодик разом з так само судимим спільником увечері вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року у селі Дубове Ковельського району примусили вісімнадцятирічного хлопця сісти в їхнє авто. Вивезли його за Ковель, дорогою били та погрозами вимагали сорок тисяч гривень. Про це повідомили у Волинській прокуратурі. Хлопчині пощастило. Згодом уже дорогою на Луцьк автомобіль зловмисників зупинили працівники поліції. І це дало змогу повідомити про вчинені злочини. Вирішується питання про обрання обом підозрюваним запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Росіяни ввечері двадцять сьомого жовтня та в ніч на двадцять восьме жовтня вдарили керованими авіабомбами по Шевченківському, Салтівському та Холодногірському району Харкова.
А також з реактивної системи залпового вогню «Торнадо-С» атакували місто Чугуїв Харківської області, внаслідок чого постраждала двадцять одна людина, з них п'ятеро дітей. двадцять восьмого жовтня росіяни вдарили шахедами по енергетичних об'єктах критичної інфраструктури Конотопського району на Сумщині. У ОВА повідомили, що на місці працюють всі необхідні служби, проводяться відновлювальні роботи. Загалом в ніч на понеділок Росія атакувала Україну сотнею дронів. Протиповітряна оборона знищила шістдесят шість ударних безпілотників ворога, ще двадцять чотири локаційно втрачено. Чотири дрони повернулися в Ер Еф і Білорусь. Зокрема, у сусідній Рівненській області Пе Пе О знищила вісім ворожих повітряних цілей. Також російська армія атакувала Нікополь, що у Дніпропетровській області, дроном «Камікадзе». Про це повідомив начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Унаслідок атаки постраждали дві дівчинки віком дванадцяти та тринадцяти років. Обох шпиталізували з осколковими ураженнями. За даними ОВА, діти перебувають у стані середньої тяжкості. Лікарі надають всю необхідну меддопомогу. Майже три роки повномасштабної війни, а у Рівному ввечері двадцять сьомого жовтня невідомі вирішили запустити святкові салюти. Відео опублікували у телеграм-каналах, і воно буквально шокувало користувачів мережі. Як повідомили у поліції Рівненської області, порушників ще не встановили. Відомо, що близько дев'ятнадцятої години до правоохоронців надійшло повідомлення від рівнянина, що на вулиці Замковій невідомі запустили салют. Правоохоронці продовжують розшукувати причетних. Служба безпеки затримала на Донеччині агента Еф Ес Бе. Ним виявився завербований окупантами тридцятичотирирічний місцевий волонтер Всесвітньої продовольчої програми ООН. Про це повідомили на сайті ес бе у. Прикриваючись волонтерською діяльністю, зрадник шпигував за локаціями сил оборони на Покровському напрямку, де наразі зафіксована найбільша концентрація ворожих атак. Завданням російського агента було виявити локації українських піхотинців та артилерії, які тримають оборону під райцентром. Під час обшуків у затриманого вилучено мобільний телефон з анонімним чатом у месенджері, який він використовував для комунікації із співробітником еф ес бе. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Також Служба безпеки України затримала агента воєнної розвідки ер еф, більш відомої як ГРУ, котрий шпигував для ворога у десяти регіонах України. Фігурантом виявився двадцятидворічний мешканець Херсонщини, який видавав себе за військового і під такою, так би мовити, легендою пересувався по нашій державі. Зловмисник по черзі об'їжджав регіони на рейсових автобусах. У кожній з областей він намагався розвідати локації Пе Пе О, а також координати військових шпиталів та інших медустанов, де українські воїни перебували на стаціонарному лікуванні.
Після виконання агентурних завдань окупанти обіцяли евакуювати свого поплічника до країни-агресора та влаштувати його до Пе Ве Ка «Вагнер». За матеріалами справи фігурант хотів вступити до цього угрупування, щоб воювати проти України. Отримані відомості зрадник месенджером передавав російській спецслужбі. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому також загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. У ніч на двадцять восьме жовтня в тимчасово окупованому Криму пролунали вибухи. Окупаційна влада повідомляла про ракетну небезпеку. Про це повідомляє так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв та телеграм-канал «Кримський вітер». Окрім того, також оголошували повітряну тривогу у Севастополі. У Джанкої та районі було чутно до двадцяти вибухів. У Сімферопольському та Червоногвардійському районі, у селищі Гвардійське та Сімферополі, райони аеропорту, до восьми вибухів. Місцеві мешканці повідомили, що перший вибух був у Гвардійському і був, ну, дуже сильним. Зазначається, що і в Джанкої, і в Сімферополі, і в Гвардійському є аеродроми окупантів. Тепер переходимо до загальносвітових новин. Ну і традиційно новини з боліт, де фактично ні дня без вибухів та пожеж. У Воронезькій області Росії під удар безпілотників вночі двадцять восьмого жовтня потрапили два спиртові заводи – Аннинському та Новохоперському районах. Про це повідомив місцевий губернатор Олександр Гусєв, а також російські телеграм-канали «Астра», «База» та «Маш». Внаслідок атаки в Аннинському районі було поранено двох співробітників підприємства. На місці виникла пожежа. Її загасили близько другої години ночі. Через загоряння пошкодження отримали кілька будівель та техніка, а також два гаражі з транспортом. Також пошкоджено житловий будинок та лінія електропередачі. Окружний суд міста Гельсінки задовольнив клопотання НАК «Нафтогаз України» та ще п'ятьох компаній групи «Нафтогаз» і наклав арешт на окремі активи, що належать Росії на території Фінляндії. Про це повідомляє прес-служба «Нафтогазу». Йдеться про нерухомість та інші активи, які оцінюються в десятки мільйонів доларів. Це перший публічно відомий успішний арешт активів поза межами України на виконання арбітражного рішення у справах за позовами українських компаній до Росії щодо експропріації майна в Криму в дві тисячі чотирнадцятому році. Він є проміжним кроком на шляху до фактичного стягнення активів на користь групи «Нафтогаз». Ми вживаємо активні дії з виконання арбітражного рішення в інших цільових юрисдикціях, де є російські активи, зазначив очільник групи «Нафтогаз» Олексій Чернишов.
Супутникові знімки показують, що Ізраїль під час обстрілу Ірану в суботу влучив у приміщення, яке в минулому нібито використовувалося для розробки ядерної зброї, та знищив об'єкти із змішування твердого палива для ракет. Про це передає Укрінформ з посиланням на Reuters. Такого висновку дійшли колишній інспектор ООН з питань озброєнь Девід Олбрайт та співробітник Вашингтонського аналітичного центру Сі Ен Ей Декер Евел. Вони повідомили, що Ізраїль завдав ударів по будівлях у великому військовому комплексі Парчин поблизу Тегерана, а також обстріляв ракетний завод Хаджир біля столиці. На думку експертів, ізраїльські удари можуть значно ускладнити здатність Ірану масово виробляти ракети. У НАТО вперше підтвердили присутність на Росії військових із Північної Кореї. Назвали це, цитуємо, значною ескалацією. Генсек Альянсу Марк Рютте зазначив, що військові з ка ен де ер перекинулись в Курську область. Президент України Володимир Зеленський з посиланням на дані розвідки заявляв, що вже двадцять сьомого — двадцять восьмого жовтня перші північно-корейські військові будуть застосовані Росією в зонах бойових дій. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.